Народилася в невіруючій сім'ї, народилась одна, <laughs> у мене немає братиків, сестричок. Моя бабуся тільки віруюча, як я оце порахувала, у мене ще була прабабуся моя віруюча, бабуся, і це в тому році покаялись два моїх двоюрідні брати і я. І на даний час нас четверо віруючих. Сталося так, що мої батьки не дуже займалися моїм вихованням, дуже багато уваги звертала на мене бабуся. І можна сказати, їй подяка за те, що вона поселила, так зародила те зерно любові до Господа, вона познайомила мене з ним. Вона мене маленько водила в зібрання, розказувала, і я як зараз пам'ятаю ту таку голубеньку дитячу Біблію, ті картинки, коли я читаю Старий Завіт, я все це згадую про Давида, про Соломона, все-все. І сталося так маленька, я була якась послушна, так, з бабусею ходила в зібрання, але почала підростати, і друзі, спілкування, можна сказати, моє оточуюче середовище взяло верх, і я <laughs> пішла по такій не дуже праведній дорозі. Я <laughs> грішила, ходила на дискотеки, а не в зібрання, і потрошку віддалялася, віддалялася, і дуже рідко відвідувала зібрання. Ну, вже так бабуся, щоб не сварилася, щоб... Або бувало так, що вже совість так замучить і треба піти в зібрання. От я так і ходила. Потім я перейшла в 4 класі до інтернату, інтернат для слабозорих дітей, я погано бачу. Там викладачі, були в нас спонсори такі, деякі віруючі вчителі, які нам теж розказували про Бога, але в цілому так дуже мало. Я приїжджала на вихідні, на суботу, неділю додому. Моя бабуся розказувала, я часом і сердилась, що нема більш ніякої теми, тільки про Бога. На кожному кроці про Бога. <laughs> Так якось там більш ніде, так спокійно, а вдома приходиш і завжди про Бога, про Бога. Але я тільки зараз ціную, наскільки це важливо. І в нас, як я казала, будинок наполовину в одній стороні бабуся живе, моя віруюча, а в другій половині я, мама і тато. Зараз я живу з татом. Моя мама живе зі своєю бабусею. І я чула і бачила ці кожного дня вранці і ввечері ці молитви, коли моя бабуся, можна сказати, більше півгодини стояла на колінах і молилася. Я чула цю гарячу молитву, як вона просила про спасіння наших рідних, як вона молилась за наших сусідів, з якими щоб був мир і злагода. І ще така фраза, яка я також якось перейняла і собі в молитві також кожного дня вживаю, про мир і злагоду в наших серцях, що дуже є важливо. І так як я чула, що такий вираз тут, в церкві Філадельфія, що якби люди знали, яка дорога молитва, ну це вже так я своїми словами, то точніше, яка важлива молитва, то, мабуть, не вставали з колін, наскільки Бог чує і відповідає. І дійсно, молитви моєї бабусі були почути. І зараз я, слава Богу, з Богом. <laughs> Стільки Бог робив милості, стільки Господь ісцеляв. Так сталося, що я руку зламала, і лікарі, такі лікарі неправильно вставили кістку в суглоб. Всі переживали з цього приводу, як я буду, що, але, слава Богу, я можу працювати, я навіть не задумуюсь над тим, <laughs> якось так благополучно все. Вже воно потрішки виправляється, слава Богу. Навчалась я в інтернаті, там не така вже освіта, як в гімназії, як в ліцеї. Ніхто не міг повірити, от як ти там, Алла, далі будеш, куди підеш навчатись. Ну, я кажу, я хочу в університет, ну, хочу, можна <laughs> так сказати, хочу освіту, хочу не бути така, як мої батьки, хочу чогось кращого. І ніхто не міг повірити, що я можу поступити, ну, там коледж, да. Я подавала у 5 навчальних закладів, і я <laughs> вступила в кожен. Ніхто не міг повірити, що дитина, яка не має доброї освіти, яка не має коштів, ну, так поступить. І це дійсно Божа воля і Божа милість, що я тут, я поступила сюди в університет Драгоманова, навчаюсь на логопеда і знайшла цю церкву. Мені бабуся також дізналася адресу цієї церкви. Я прийшла, познайомилася з Петром Леонтьовичем. Мені тут дуже сподобалося. І коли я позвонила до бабусі і кажу, що я покаялася, ви просто не уявляєте, яка в неї була радість, вона настільки не очікувала це почуть, що так 19 років якось так пройшло. Да, це говорилося, це все було, але що отак несподівано, незаплановано, це просто, це була радість, я не знаю скільки, це сльози були, це, ну, просто не передати, які це були емоції. Я хочу сказати, що багато моїх друзів були невіруючі, і завжди з мене так насміхалися, що я якась така нещаслива в виборі друзів, <laughs> хлопців, що якось так я дуже влюбчива і дуже їх близько так сприймаю, довіряю, а вони якісь такі попадаються, що тільки одні розчарування. І моя завжди бабуся казала, тебе немає віруючих друзів. І дійсно немає. Так як я рідко відвідувала церкву, їх і не могло бути. Бо дружила я з такими звичайними в школі невіруючі, які дуже мізер знають про Бога і по традиції ходять в церкву, так, на дуже великі свята.
І, мабуть, найбільшим, я так всім кажу, <laughs> поштовхом до покаяння, хоча покаяння давно було вже в моєму серці, але так, такого кроку і такого важливого рішення, що вже дійсно все, кінець в моєму житті, я хочу служити Господу, мабуть, стало тут, в цій церкві, коли я вийшла сюди і свідченням перед людьми, тому що думка оточуючих мені людей була настільки важлива, настільки я їх любила і настільки я боялась, як я прийду додому і скажу, я покаялась, як вони мене сприймуть, як вони будуть дивитися на мене, не будуть мене любити, не будуть зі мною говорити. Але, слава Богу, я приїхала додому і тут своїм друзям кажу, що я покаялась, вони: о Боже, все, оце секта затягнула. Ну, дуже були різні емоції, різні були такі нехороші слова. Казали, що мене заставили, що бабуся мене все-таки затягнула, але як можна людину, яка повнолітня, яка має свою думку, яка має свої погляди на життя, можна щось заставити? Це дійсно моє рішення, і я така щаслива, що дійсно я з Богом. Бог кожної хвилини робить милість. І навіть буває так, що я не встигну попросити, як вже я отримую. Скільки такого було? Дуже багато, дуже багато. І ще хочу сказати, що я молюся про те, щоб мої друзі, з якими я в університеті навчаюся, щоб вони мене сприймали і якимось чином Бог через мене спасав їх. Тому що дуже важко, коли я одна, а їх багато. Порой вони слухають, порой їм цікаво. Буває так, що вони сперечаються, доказують. Але я прошу мудрості, щоб Бог давав мені те слово, що я знаю, їм відповідати. За все йому слава і подяка, і свою подяку я хочу передати вірші. Я дякую Богу за серце гаряче у грудях, за чисте сумління і чисту прабатьківську кров. Я дякую Богу за очі з народження зрячі, за те, що в душі розквітає братерська любов. Я дякую Богу за сонячне тепле проміння, за маки зелені на схилах козацьких степів. Я дякую Богу, що стали ми тим поколінням, яке відродило духовність і віру батьків. Я дякую Богу за поклик духовної волі, за дар і натхнення творити у світі красу.
Я дякую Богу за щедре колосся у полі, за зорі вечірні, за мир, за ранкову росу. Я дякую Богу за долю моєї країни, яку не зламали ні війни, ні голод, ні зло, за рід наш прекрасний, що може піднятись з руїни, що вміє прощати, яким би життя не було. Я дякую Богу, що щастям навчив дорожити, омріяну волю, як скарб найдорожчий послав. Я дякую Богу за сині волошки у житі, як неба шматочки у наших просторих серцях. Я дякую Богу за хліба скоринку духмяну, за символ любові моїх земляків до землі, за батьківську хату з дитинства багато піснями, за ключ журавлиний у тихій небесній імлі. Я дякую Богу за світле Його Воскресіння, за істинне слово, за приклад любові й добра. Я дякую Богу за рідну свою Україну, щоб милість Господня навіки над нею була. Я хочу попросити, щоб ви всі стали на коліна і давайте разом помолимося за нашу Україну. Я дуже хочу звершити цю молитву, тому що в серці якось так Бог поклав. Давайте помолимося за нашу Україну.